Доброго дня. Було питання е, вивести ранню матку. Як, як це зробити е, на, на початку травня, щоб мати вже матки? Ну, саме раніше, раніше це я робив, тобто е, починав матковиводне своє е, діяльність це дванадцятого квітня, ну, але тоді весна була тепла, і е, тоді воно сприяло і можливо було. В цьому році неізвісно, яка, який буде квітень. Ну, будемо відталкуватися від двадцятого приблизно, двадцятого-двадцять п'ятого квітня можна від цього відтолкнутися, вже можна е, починати закладати е, ранні матки. Е, Що ми робимо? Значить, я користуюся сот Нікот. Може, у когось джентерський сот. Я розповідав, можу ще раз розповісти, як зробити без сота, без, без нічого. Але зараз розкажу про сот Нікот. Значить, що ми робимо? Знаходимо сім'ю, яка у вас е, лі- рекордистка. Рекордистка, тобто вона у вас прошлий рік гарно працювала, принесла багато меду, мала багато бджіли, хорошо зібралась в зиму. Ну, взагалі, гарно по всім показателям. Все, далі ми беремо неї плем'я. Тобто беремо джентерський сот, е, знаєте, як користуватися, хто знає, хто може подивитися любе відео. Закриваємо там матку е, на сутки, вона зачервила. Ми маємо мисочки, мисочки з яйцями. Даємо яйцям вилупитися, однодневна лічинка. Е, все, далі е, що ми робимо? Е, Сім'я теж должна бути не менее десяти рамок, повна бджоли должно бути. Сле- Следующая сім'я не племінна, а друга сім'я. Можна і племінну цю же саму использувати. Значить, забираєте три-чотири рамочки розплода, робите отводок на матки, уносите її в другий вулик, е, сюди ставите прививочні рамки. Десь приблизно я ставлю е, дві прививочні рамки, на кожній рамці десь по двадцять п'ять е, лічинок. Тобто десь п'ятдесят лічинок в одну сім'ю, в гарну сім'ю, десь можна ставити п'ятдесят лічинок. Е, Приймають вони не всі сто відсотків, там можуть прийняти сорок, можуть сорок п'ять, можуть і тридцять прийняти, особливо е, ранньовесенні вони не, не дуже багато приймають. Але ставлю п'ятдесят е, лічинок, дві прививочні е, рамки. Далі що ми робимо? Е, Проходить чотирнадцять днів. Через чотирнадцять днів у нас йде отбор маточників. Я колись ставив бігудюшки і клеточки, е, давав матки вийти, е, далі нуклеуси, е, ви- дав е, обльот матки, ну, щоб ма- матка обліталася, і далі робив отводки на е, плодних матках. Дуже гарно, але дуже затратно і дуже довго. Тобто тобі потрібні нуклеуси, тобі потрібна сім'я, яку ти будеш розтрусювати на ці нуклеуси. Якщо ти торгуєш матками, да, це е, стоїть цього. Якщо ти виводиш тільки для себе, е, тобі не, не потрібно цього, тому що, е, во-первых, тобі треба одну ліквідувати сім'ю, щоб розтрусити на нуклеуси, ти вивів маток, потім ці нуклеуси, тобі треба кудись їх діти, так як тобі більше маток не потрібно. Тому е, я показую вам спосіб, коли цього не потрібно робити. Все, значить, чотирнадцятий день у вас маточники Запечатані, і матка вже на виході. Що ми робимо далі? Е, умовно, ми маємо ось о три сім'ї. Раз, два і ось о третя. Три сім'ї ми маємо. Значить, що ми робимо? З першої сім'ї ми робимо повноцінний отводок на чотири рамки. Значить, з оцеї сім'ї беремо чотири рамки печатного розплода на виході і п'яту струсюємо. І переносимо в новий вулик. Із сім'ї воспиталки ви берете маточник на виході, тобто якому вже чотирнадцятий день, і ставите цей маточник на виході в цю сім'ю. Все, отводок ви зробили. Далі що ми робимо? Значить, з оцеї сім'ї, оце ви зробили вже, це, оце у вас вже готовий отводок є. Далі, з оцеї сім'ї, з якої ви нічого не робили, ви струсюєте дві рамочки печатного розплода і повертаєте в цю сім'ю, де ви взяли тільки що чотири рамки розплода. Тобто ви з одної сім'ї взяли чотири рамки розплода, а з другої сім'ї повернули їй дві. Для того, щоб вона не остава-, не останавливалася в розвитку, так як чотири рамки розплода зупинить, е, трошечки сім'ю в розвитку. А для того, щоб цього не було, ви забираєте дві рамки розплода з другої сім'ї, з якої ви не робили отводки, і підсилюєте там, де ви зробили отводок. Тобто в общій сумі ви з кожної сім'ї забираєте всього-навсього по дві рамочки розплода. І так продовжуєте по всій пасіки. десять у вас чи двадцять, тобто із двадцяти сімей ви робите десять отводків, забираючи з кожної сім'ї не більше, ніж дві рамочки, е, розплода. І ставите туди маточник. Тобто нуклеус вам не потрібен, е, ва-, ваш маточник вийде уже в отводки, і ваша матка облітається уже в отводки. Ну от, якось так можна вивести ранні матки.